Доброго дня, всім привіт! Перед нами карбюратори М72 розібрані. Для чого вони розібралися? Для того, щоб очиститися, звичайно, привести їх в порядок, щоб вони були достойні реставрованих моторів. Вибрані були хороші, з гарними плоскостями. Якщо чуть-чуть є нерівність, то це поправиться при шліфовці на площині. Вони розібрані для відправлення, для очищення. Далі у нас є вінти регулювання повітря, заслонки, підняття дроселя, да, вінтики оці з гаєчками для регулювання троса, газу. Далі там різні пробочки для переліва, вінтики для прикручування кришечки поплавкової камери. До речі, ці кришечки, є особливі. Якщо почати зліва направо, є з таким шрифтом ШАЗ, великий шрифт, потім менший шрифт, і є от такі ШАЗ ЗІС. Такі ранні, можна сказати, які на ЗІСах стояли. Можливо, це з ЗІСа, а можливо, це 40-ві роки. Потім підскажете, якщо згадаєте. Також вибиралися хороші заслоночки, не вироботані, щоб мінімально були. От кришки карбюратора теж з гаєчками хороші підбиралися. 4 правих, 4 лівих. 4 пари, можна сказати, для того, щоб очистити і поставити на класний мотор. На який мотор? На те, що ви побачите в подальшому відео. Або в цьому самому, якщо я закріплю, додам, покажу вам, на який мотор будуть ставитися одна з цих пар карбюраторів після того, як вони будуть приведені в порядок. Ну, от такі у нас новини. Дещо буду відправляти на цинковку паралельно оці вінти, які потрібні. Ви представте, які будуть карбюратори після цього. А дещо буде просто очищатися. Всім гарного вечора, всім пока.